Вітаю на огляді денної гри. Це візуально привабливі автоперегони, які поєднують драйв, атмосферність і технічну фізику. Так нам пише чат джі пі ті, а ми зараз це перевіримо, чи це дійсно так. Окей, у нас є вибір автівки, поки тільки один. Це вже у нас є навіть якісь коштики, так, я так розумію. А, ні, ми можемо типу ще купити. Дві тисячі баксів. Три, чотири, сім. А яка різниця між сім і сім? А, це, напевно, фінальна тачка просто. Ну, я хочу купити, наприклад. Окей, я обираю цю автівку. Тут ви ще зрозуміти, якими клавішами можемо саме контролювати наш автомобіль. Ібіца. Чи Аркадія Одеса. Так, давайте скіпнемо. Я думаю, що у нас тут всі будуть боти. Ого, щось воно геть не керовано. Як ця музика нам вже задовбалася в голові, звісно. Ох йой. Чому так сигнал, ніби вони десь вони в спині, хоча по, по мапі бачу, що вони дуже далеко від мене. Ого, треба ж три, п'ять кругів проїхати. Немало. Можна якось на пробіл зайти в цей крутий поворот, треба перевірити. Хоча пробіл це, напевно, буде більш ручний тормоз, хоча навпаки це має бути нормальне гальмування. Ох йой. Та боком дали. Треба зрозуміти, чи на еску ми робимо, що прям музика і не вимикається. Тепер буде один саундтрек на, на, всю, на весь матч, на всю гонку. До речі, нітрушка хороший варіант в повороти входити. Ой, я вже по другому колу нас догнав одного. Парубка. <laughs> Прикольно.
Ну все. Тут чемпіон. Music. Так у мене ж написано off. Вимкнено музику. І це, типу, все? Наприклад, я хочу відкрити. А, ще є мапи. Ну, тоді давайте ми ще одну, наприклад, оцю спробуємо. І якусь нову тачку перезаюзаємо. Ну, я б оцього хотів би Бобіка ще спробувати. Цікаво, як він буде керувати. Хоча і оцей непогано виглядає. Коротше, в мене все рівно тут грошей. Можна всі тачки перепробувати. Давайте оцю спробую, цього пижика. Ну, музика дійсно не зникає в нас. Ого, щось він. А чому ну так? Там ж такий самий, як і в мене поїхав, і він перший не вирвався. Наперед. О, ох, йой. Оце облом. Щось цей пижик мені не подобається. Нормально. У них усі таке керування прям відстійне, що ними не можна поворот зайти ніяк. Йой. У нас восьма позиція всього-навсього. У нас якась проклята мітка, напевно, стоїть.
Ну, ми тут перше точно не візьмемо. Тут хоч би взяти якесь третє. <laughs> Не такий, як я воділа, застряв десь там. О. Ну, це вже третє коло. Давай, давай, давай. Ну, хоча б третю позицію треба витягнути. Якимось дивом спробувати. Ох, йой. Зараз ще й третьої не буде в нас позиції. Ой, виходимо, бо так. Чи відкрилась мені третя? Угу, не відкрила. Давайте ще тоді, що у нас є по автівкам? Ще один, два, дві автівки, да? Ну, можемо ще дві гонки так зганяти. Протестити ще дві тачки і на цьому завершити огляд даної гри. Це прям музика, вона так мішає. Хотілося б її просто вимкнути. Зі мною, напевно, всі на старті дають нітрушку. А чого мене так понесло? Не зрозуміло, чесно кажучи. Тут нам, напевно, і третє місце не світить. Ти ж, казаліна, підрізаєш. Хо-хо-хо-хо-хо. Десяте місце. Чомусь, коли я їх тараню, то все окей, а коли вони мене, то я просто розлітаюсь на шмаття.
О, тут є нітро, будемо зараз, точніше, на пробіл нормально воно в занос спробувати заходити. Я, правда, не знаю, чи мене чути через цю музику, чи ні. Я себе і не чую навіть. Ну, застряв хтось в текстурах. В текстури просто уїхав парубок. Зараз воно тільки він підріже. А, ну через бочки проїжджають, ребята, не, не соромляться. Давай, не, не дай просто. Ага. А чому це так працює тільки проти мене? Типу, вони втаранюються, їм по барабану. Я втаранююсь, то мене відразу розвертає, перекидає десять разів. Мільярд тисяч поворотів, я там ловлю десь якихось. А, мене ще й машину заносить попросту, я навіть не можу їхати по-людськи. Це жахіття. Я не знаю, що буде на тому УАЗіку, чесно кажучи. А ну-ка. Я хотів перевірити, чи я можу через неї проїхати, чи ні. Поняв. <laughs> Красава, дякую тобі, що ти втаранився <laughs> прямо перед фінішем. Фух, все, фінальну тачку просто юзаємо. Хоча мені хотілося б ще на цій сніжній трасі зіграти ще за іншу тачку. Ну, за оцю, на якій я бистрі ганяв. Ну, давайте фінального Бобіка. А, я ще на самому першому навіть не їздив. Чи ж одна автівка у нас залишається для тесту. Ну, поки що ніби по, по керуванню вона непогано таки. Ще на поворот заходила непогано. Ну, понятно.
Ну, то вони мене прям дрюкають на прямій. Треба просто їм перекривати шлях і не давати нас доганяти просто. Єдиний варіант. Та ну, братик, на дорогу вийдь. Класно. Ще хто хоче мене втаранить, давайте, не соромтесь. Сьогодні акція. Та ну серйозно. Треба хоча б цим шлях перекрити. Ну це жах, вони геть дорогу не тримають. Я не знаю, як вони умудряються на швидкості чи повороти входити, їх не заносить. Вони ще умудряються протормозити якимось чином. Ти треба чисто дороги лише триматися, тоді воно по дорозі буде норм. Тільки ти заїжджаєш десь частково на сніг, все, а на тобі. Дивно як. Він, ну він прям плівся за мною, не давав ніяк виїхати. Ну, не, не останнє хоча б. Тут взагалі якось машина може притормозити чи ні? Дуже цікавий цей аспект. Ну, напевно, та була сама, сама перша, яку я юзав, саму дорожчу, типу, за їхніми, так би мовити, підрахунками. Ну що, хоча б восьма у нас буде місце чи ні? Чи ми його не наздоженемо? Якщо я зараз в нього втаранюся. Фіг там. Вони повороти на ізі входять. Дуже легко вони повороти заходять. Ой, я хотів вийти. Ой, фінальна гонка. Давайте ще раз сніг. І в нас що залишається? Оцей. Ця машинка, яку ми ще не заюзали. Тут уже джипчик уже має триматися добре дороги. Чи тут я зараз ролі не граю? Угу. Да, тут буде жопка.
Цікаво, чи зможе його перевернути. Да, ох, його інш... Ох, він, здається, він ще й перевернеться десь під час нашої... нашого шляху. Тримайся. Я не знаю, як я зараз не розгатився на цьому вазіку. А, це нормально, я типу тут як мошка для них. Вони мене навіть не відчувають. Ми тримали п'яту позицію. Був шанс. Оце вирішив один залетіть просто. Отакого, отак, отак, не дати їм обігнати. Його просто вже воно кидає по всій дорозі. Ми, напевно, цією супергонкою легендарною зафіналимо. Бо це халепа. Ну, вони просто зовсім дорогу не тримають. Тепер треба дуже на, на, на нітро грати постійно. Ну, типу, хоча б ще одненького обігнати якогось. Зараз буде дорога перед фінішем, оця крута.
Все, шість теж непогано. <laughs> Музика зникне. Ось така в нас ігрулька. Що буде на фінальному результаті, я не знаю, тому що демка поки дуже сира. По керуванню не зрозуміло, а то ніби їдуть всі однаково, грубо кажучи, немає якоїсь різноманітності по відчуттям. Хоча, сподіваюсь, це все зміниться і вони графіку накидають, локації накидають, керування, відчуття, кожна тачка буде по-своєму відчуватися, і все в них вийде дуже добре. А на цьому все. Дякую за перегляд.